Василь Григорович, доброго дня.
Доброго дня.
Прокоментуйте, будь ласка, події, які відбуваються сьогодні в міській раді.
Йде просте затягування часу для того, щоб замучені люди вже пішли звідси, а депутати, які будуть теж замучені, я так розумію, взагалі будуть приймати Бог знає що.
Скажіть, будь ласка, що відбувається в країні на сьогоднішній день? От ваша думка. Я чув про те, що, перепрошую, що Гонтарева сказала, що, завдячуючи продажній пресі, у нас курс долара зараз не 8, а 27. Президент Порошенко нам казав про те, що він продасть свою фабрику не за день, за два після виборів, що бійці у нас на фронті будуть отримувати 1000 гривень щодня. Поясніть, будь ласка, можливо, у нас хибна думка.
У нас взагалі в державі немає легітимного президента. Згідно 103 статті Конституції, президент не має права займатися ніякою іншою діяльністю, окрім представницької. А він займається комерційною діяльністю. Це перше. І друге, стаття 100 108 Конституції, це знову ж нелегітимний президент, бо попередній президент не був ніким знятий. І він не був не померлий, не відсутній. Він повинна був Верховна Рада прийняти рішення і його ну, затвердити його імпічмент, і після того можна було проводити вибори. Вибори були незаконні, абсолютно. На сьогоднішній день ви самі знаєте, що ЦВК незаконно вже більше до 2 років. Маріонетка, голова ЦВК на сьогоднішній день виконує тільки забаганки президента. Президент, ви знаєте, ну, всі знають, що сфальшував вибори як президента, бо в останній день голосував, то агітував за свою партію, за себе. Більше того, після того висіли по всій країні висіли наглядна агітація про те, що він найкращий. І це теж порушення, ви бачите, таким чином президент у нас нелегітимний. Відповідно, нелегітимний у нас Верховна Рада, яка, на превеликий жаль, президент сфальшував, знову ж таки, через своїх губернаторів. Ви пам'ятаєте, і останні місцеві вибори, ми всі бачили, Полтава, особливо Полтава бачила, як банда Петра Порошенка, я так називаю БПП, Солідарність, саме вона роздавала подаруночки, полтавці це зіштовхнулися з цим. Саме подарунки з аптечками і від імені.
Перепрошую, а скажіть, будь ласка, що вибрали ви? Аптечку чи цукор?
Слава Богу, Бог милував. Я навіть пропонуючи, мені пропонували і аптечку, і цукор. Я не переступив через себе і ні в якому разі не пішов не отримати ні аптечку, ні цукор. В зв'язку з чим? Бо якщо ти береш будь-який подарунок від того, хто Тобі надає його. Ти автоматично, от, наприклад, сьогодні полтавці, більшість полтавців взяли цукор. Хоча б вони брали і аптечки, до речі. Вони і фарбу тим паче, що. І так ось вони дозволили 5 років, дозволили Мамаю не убирати сніг.
А він, так, цей сніг, мені здається, схожий на цукор рафінований. Він білий такий, гарний.
Я пропоную, ви знаєте, я ні, я вважаю так, що коли з'їдаєш 8 кілограм цукру, злипається не оте місце, яке ми всі знаємо, а мізки злипаються. І тоді голосують автоматично за Мамая і Матковського, відповідно.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи є майбутнє у цієї міської ради, в якій депутатами працюють, за твердженнями Народної ради міста Полтави, депутати-шизофреніки з діагнозом шизофренія? Чи є майбутнє у цієї міської ради, чи ні?
А скажіть, будь ласка, якщо по Полтаві, ну, по Полтавській області йшли піраміди, офіційно мною піймані, по 600 гривень роздавали, були сотники, тисячники, і ви це знаємо. І це все зафіксовано. І це все за подачею, ну, за силу, до речі, Біленький, голова обласної ради, керував якраз цією пірамідою. То про що далі ми можемо балакати? В цьому суспільстві на сьогоднішній день немає ніякої перспективи. Отак ми будемо існувати, поки в Україні не залишиться 4-5 мільйонів українців для обслуги олігархату нашого. А це будуть водії, проститутки, секретарші, садовники і інше. Бо суспільство йде деградація суспільства.
Нам дуже пишуть звернень багато і вказують на те, що, зокрема, новим представником президента Полтавської області на посаді Полтавської обласної державної адміністрації буде людина на прізвище Пухкенький. Ви не чули такого?
Мені це невідомо.
Невідомо, да?
А Пухкенький це хто?
Ну, я не знаю, є Біленький, є Пісоцький, а це, я так розумію, йде кастинг відповідний на відповідність прізвищ.
Ну, ви знаєте, як українець, я бачу, що у нас засилля іудаїзму на Україні у всіх верхах. Бо Біленький це не українське прізвище, до речі.
А Пісоцький?
Тим паче.
Ви вважаєте так, можливо, як і я, що українців з цієї землі нашої виселяють?
Так, для того, щоб заселити сюди іудеїв.
На теренах українських земель йде знищування народу. Зараз створюються всі умови для того, щоб українці виїжджали з країни на заробітки будь-де, тому що людей заганяють зараз в жебракування, оці субсидійні голки, на які садять людей, які їх змушують мовчати, боятися чомусь. Саме тому це знищується, нація просто знищується. А хто має силу волі там висказати свій протест, тих зразу пакують і на схід, на знищення.
Ой, які там події відбуваються. Гноблення йде народу, і для народу нічого не робиться. Стоп, стоп, стоп. Нашого українського народу.
От, або подивіться на міську раду. Якщо шизофреніки депутатами становляться міських рад і обласних і все остальне, то що може? Хто? БПП. БПП. <laughs> Да, он підказують, що банда Петра Порошенка.
А ваша думка, що відбувається на теренах Полтавщини?
На теренах Полтавщини відбувається саботаж з боку голови Полтавського осередку, Полтавського обласного осередку пана Пісоцького, який взагалі не вбачає ні корупційних складових, він не вбачає бездіяльність влади, він не бажає навіть слухати громадян і не бажає навіть втручатися в ті проблеми, які люди приносять, документи, кажуть, давайте робити на громаду, вкладати свої зусилля. А в конечному ітогі, якщо щось не подобається, йдіть до суду. Там вам дадуть відповідь на всі ваші питання. Тобто до пана Пісоцького 10 грудня додали йому документи, інформаційний запит щодо як вони, за яких основаннях вони прийняли до своїх лав солідарності, взяли пана Чередниченка, які вимоги до своїх депутатів, по яким, чи перевіряли вони на кримінальне, ну, минуле, кримінальне минуле своїх людей, яким вони давали мандат.
Були звернення, все, немає ніякого.
От жодної відповіді не отримали. Уже пройшло 40 днів. Тобто питання запит громадських організацій чи громадян, воно ігнорується повністю. Тобто, про що можна казати, про якісь бажання змін проводити, якщо люди не хочуть чути своїх громадян, які, до речі, привели до влади?
З такою владою, як у нас, майбутнього України не буде.
Чи правильно я вас зрозумів, що за 2 роки після того, як пройшов Майдан, коли загинули сотні тисячі наших хлопців на Сході і гинуть кожного дня, що влада залишилась та сама, яка й була?
Вона не залишилась, вона стала гірше.
Вона ще хуже, гірше стала. Гірше навіть стала, чим була. Раніше ой, Яник брав усі в один карман, а зараз поприходили до влади і беруть кожен в свій карман. Так що ми нічого не доб'ємося.
На жаль, на даний момент ми бачимо, що ми поміняли владу гопників на владу аферистів. Зараз аферисти рулять всім, і для них це гроші, це основне, а вже люди вже потім. Люди у них, вони використовують людей як матеріал для заробляння коштів своїх.
Громадськість добивалась після Майдану проведення аудиту Полтава-Теплоенерго та Полтава-Водоканалу для того, щоб виявити складові тарифу, який зараз сплачує населення. Замерзаючи, але люди платять і все роблять так, як каже їм влада. Було виділено, завдячуючи тільки громадськості, 500 тисяч гривень, на сесії прийнято рішення про виділення і знайдені ці кошти бюджету, поставлені в програму. Скажіть, будь ласка, щось змінилось чи не змінилось?
Ну, завдячую нашому голові держадміністрації Головку Валерію Анатолійовичу, який пішов разом з Петром Васильовичем на поступки до громади, як вони кажуть, що на поступки.
Було об'явлено проведення і розроблені процедури проведення конкурсу. Хотіли ми конкурс, але нас втягнули в тендер. І коли нас втягнули в тендер, був підтягнутий бюрократ зі стажем, пан Пругло Олег Євгенійович, він про це знає, я йому вже казав це в обличчя, щоб було все зроблено так, щоб нічого не проводилось в 2015 році. Щоб це плавно аудит можна було зробити в 2016. Тобто за проміжуток 15-16 рік опалювальний чиновники знов збагачувались. Я просто нагадаю громаді, що щомісячно полтавчани переплачують по теплоенерго приблизно 20-30 мільйонів гривень. Але ці факти, це, як, ну, ми вважаємо, люди, які провели певний час з вивченням документів, то це тільки вершина айсбергу. Тобто складова злочинна, вона ще і в ціні на вартості газу вкладена, в послугах, які нам невідомо, які нам послуги, як їх виконують, як надають теплоенерго, то там цифра завишена однозначно. І коли нам кажуть, все там з НКРЄ затверджують, все це брехня. Документи народжуються на теренах нашого міста, в нашому теплоенерго або водоканалі, везуться туди документи, їм підтверджують ті цифри, які вони їх бажають, їм кажуть, які суми коштів треба заносити. Це нам уже в Києві підтвердили, що схема працює, схема, яка була відработана протягом 20 років, її просто акуратно зберігають, її охороняють, її питаються зберегти для своїх здобутків.
Риторичне запитання. Риторичне запитання до всіх вас. Але коротко, дуже коротко, будь ласка. Що робити?
Змінити все збройним шляхом.
Повинна йти революція буржуазна, коли господа віддадуть незаконно накрадені кошти або докажуть свої, звідки їхні статки офіційно з'явились. І після цього ми зробимо висновки.
Нашому президенту треба посадити своїх кумовей 4-5 чоловік. І ще скільки показати людям, що відбувається. Тоді що здвинеться.
Я вважаю, що треба зробити повні перевибори, заборонити будь-кому, хто був раніше депутатом, хто займав якісь владні посади, тому що це вже люди системи, заборонити їм балотуватися для того, щоб прийшли нові люди з новим баченням і для того, щоб вони створили нову країну. Як казав Гавел, краще робити 5 років помилки, чим 50 років терпіти саботаж. Разом з облрадою розробляємо положення по конкурс на керівні посади. І тут же система зразу відреагувала на це, тому що треба виходити з цієї ситуації. І як один із варіантів, це розроблений, введений був паном Головко, це введення посади заступника з правом підпису. Це для того, щоб обійти контроль громади і щоб все одно вони мали свій рычаг для того, щоб подальше банкротити підприємства і потім їх продавати за копійки.
Ну, я вважаю, наприклад, те, що зараз Обговорюється на сесії, це перше питання снігу, і всі ми з цим зіштовхуємося. Ну, таке нагальне, яке є сьогодні і буде завтра, було вчора. Я вважаю, що потрібно акумулювати зусилля, не просто кричати «Я депутат, і я обирався для того, щоб не виторговувати собі місця». Якщо комусь пропонується певна посада, і ти позиціонуєш себе як ефективний менеджер, прийди, виріши ці проблеми для міста, зроби краще, і потім ти можеш піти далі працювати на політичну ниву. Але просто влаштовувати, так скажемо, політичний піар на проблемах міста, але нічого не вирішувати, це, я думаю, я вважаю, що це не здорово, не відповідає тим реаліям, які є сьогодні в місті. Справді, сьогодні містяни, я не погоджуюся, що їх не хвилюють питання секретарів, комісій, можливо, хтось не знає, але це все докупи, це ефективна життєдіяльність міста. І <clears throat> коли виникає питання, що мої друзі чистять, розчищають свої вулиці, ми розчищаємо кожен біля під'їзду, але в той же самий час певні групи депутатів їздять, контролюють комунальні підприємства і просто-напросто виливають оцей порцію бруду на міську владу, на інших депутатів. Це неправильно. Що ти зробив, крім того, що сфотографувався з лопатою? Я вважаю, взагалі не потрібно фотографуватися з цими речами. Якщо у нас є, так скажемо, теж молоді політики, депутати, які поприбирали біля свого офісу, це їхній обов'язок, а не дань представникам громади. Але якщо, наприклад, вночі ми розчищаємо, наприклад, наші представники розчищали вулицю Опитну на Зіньківській, утром зустрічають депутата, я думаю, він зрозуміє, про кого мова, від так званих патріотичних сил. Ні, я можу назвати, це був Олександр Шамота. Наші представники кажуть, ось ми розчищаємо, до 3:30 ночі хлопці розчищали Опитну.
А він з пів четвертого так.
Саме. Ні, а вранці вони його зустрічають, він йде за машиною. Каже, так давай до нас, ось лопата є і все інше. Він не прийшов до них. Тобто є люди, які роблять справами і не фотографуються, не виставляють в соцмережі. А є люди, які просто-напросто фотографують свої депутатські запити, якісь засідання комунальних підприємств, але по факту, я вважаю, не було зроблено нічого для ліквідації даної стихії.
Чи я правильно зрозумів, що пан Шамота відмовився очолити МШЕД? І я не зрозумів, можливо, я не зрозумів позицію міського голови колишнього Матковського, який він відмовився чи погодився обійняти посаду першого заступника міського голови?
Чесно кажучи, Геннадій, я цього теж не зрозумів, але я вважаю, що те, що зараз відбувається, і позиція міського голови Мамая, вона є правильною. Це європейська практика, американська практика. Якщо є дві кандидатури, які між собою були конкурентами на виборах, коли один виграє, він, і це нормально, пропонує іншому, наприклад, докласти зусиль, бо це теж є певний Електорат, якого потрібно представляти, запропонувати стати першим заступником, фактично правою рукою, віце-мером. Може Ну, я так зрозумів, що він просто пропустив це запрошення крізь свої вуха, але нічого не сказав.
Він погодився чи не погодився?
Якщо пан Шамота хоч якось відреагував, що він, ну це з соцмереж я бачив, що я йшов в депутати не для того, щоб брати собі посади. Так я вважаю, що кожен, хто йшов в депутати, він йшов працювати на благо територіальної громади. А можливість наладити роботу одного з головних підприємств комунальної сфери, це є якраз на благо громади, всього їхнього і не тільки їхнього електорату, всіх мешканців міста Полтави. Тобто, якщо є професіоналізм, якщо ти називаєш себе ефективним управлінцем,
Чи це популізм, можливо? Професіоналізм і популізм на одну букву починаються.
Справа в тому, що починається на одну букву, і я вважаю, що сама головна проблема, яка є в цих стінах, це те, що під професіоналізмом наші молоді політики від начебто демократичних сил розуміють набагато інше, це популізм. Тобто вони займаються не професіоналізмом, можливо, вони думають, що це професіоналізм, а на самому випадку це звичайний популізм. Я вважаю, що конкретні справи і те, що люди прийдуть і тобі віддячать за те, що ти зробив, оце є результат твоєї роботи.